Чи бувало у вас таке? Ваш улюблений сайт, гра чи сервіс раптово ліг і не працює. Хоча з інтернетом у вас все гаразд. Можливо, це не просто технічні роботи, а DDoS-атака. Але що ж це за звір такий насправді? Уявіть собі маленьке затишне кафе. Це ваш сайт. І раптом за командою до цього кафе одночасно намагаються зайти десятки тисяч людей. Вони не замовляють каву, а просто стоять у дверях, блокуючи вхід, і безупину питають: а котра година? Для реальних відвідувачів місця просто не залишається. Кафе паралізоване. Це і є суть DDoS-атаки. Але звідки береться цей гігантський натовп? Найцікавіше, що атаку роблять не самі хакери, вони використовують армію зомбі, тисячі звичайних комп'ютерів, роутерів, навіть розумних чайників по всьому світу, які були заражені вірусом без відома їхніх власників. Ця мережа зомбі-пристроїв або ботнет за командою одного хакера і спрямовує весь цей потік сміттєвого безглуздого трафіку на одну жертву, забуваючи весь її інтернет-канал. Тобто головна мета DDoS не вкрасти ваші дані, а покласти сервер, перевантаживши його настільки, щоб реальні користувачі не могли до нього достукатися. Це, по суті, створення штучного затору на цифровому шляху. З ВЕЧІР Телеком ви знаєте більше.